Що, всім привіт! Підготували на замовлення сьогодні такого фетбайка. Це Avanti Boost з колесами 3.0 на 1 кВт. Батареєчку здесь встановили 18 Ах, але можна встановити поменше. Це наша фірмова Cubic-Bike. Двигун від фірми MXUS під касету. Обладнання Shimano Altus. 8 швидкостей. Встановили ручку газу половинчатого типу. Зараз швидкість вимкну. Вона взагалі не заважає ні перемикачам, нічого, така крута ручка. І по якості вона також добре файна. Така ж глибше в неї встановили дисплейчик кольоровий, швидкості. Встановили фару також таку мощну на 2500 люмен. Світить дуже ярко. Велосипед. Вілочка Suntour XCM, 32 ноги, 27,5 колеса в нього цього велосипеда. Посилений обод на пістонований такий. Вісь 15 мм на передньому колесі. Спереді одна зірочка. Також встановили пас асистент. Велосипед їде дуже круто. Виглядає також. Таких велосипедів залишилось не багато, тому заходьте на наш сайт, замовляйте. Велосипед дуже крутий, динамічний, мощний. Так що всім гарного дня, чекаємо ваших замовлень.